Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.
З журбою радість обнялась. Словами Олександра Олеся можна охарактеризувати святкування останнього дзвоника у Коломийській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 6 імені Тараса Сенюка. Традиційно із рідною школою прощалися одинадцятикласники. Цього року навчання у шостій школі завершують 17 учнів. Серед них два медалісти, що отримали золоту і срібну медаль. Усі вони вступають у вищі навчальні заклади. Є навіть учень, який обрав професію військовому і в майбутньому захищатиме нашу країну.
Для вас цей шкільний дзвоник воістину справді останній. Його малиновий передзвін виряджає вас у самостійну життєву дорогу. І я твердо вірю, що вам, шановні випускники, не забракне сміливості та наполегливості. Ви твердо крокуватимете до обраної вами цілі і мети.
Тепер на випускників чекає доросле самостійне життя. Їм працювати заради кращого майбутнього нашої країни. Як свого часу це робили колишні учні закладу Герой України Тарас Сенюк та бронзовий призер світу із боксу Андрій Федчук. Ці випускники шостої школи відійшли у вічність, але залишили по собі подвиги і рекорди.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Мені приємно, що школа, в якій навчався мій син Андрій, не забула. Я хочу подякувати за вшанування пам'яті мого сина Андрія.
Так само колись мій Тарас стояв, так як ви на лінійках. Але так, напевне, треба було, щоб він віддав життя за нас усіх. І я бажаю вам, випускникам і всім дітям, щоб ви були такими самими, ви маєте з кого брати приклад, такими самими добрими, чесними, правдивими, надійними і непідкупними, щоб ви знали, що Україна понад усе.
Бажаю вам щасливої дороги, удачі в житті, в навчанні і любіть свою Україну. Слава Україні! Слава нації!
Тарас отримав героя, був представлений до Героя України ще при житті. Він отримав за проведення спеціальної операції на Андріївському мосту між населеним пунктом Андріївка і Слов'янськ. Цей день нас заблокували, в інтернеті є відео, хто бажає подивитись. Цей день нас заблокували з одної сторони, з другої сторони. Заблокували, пропонували здатися нам. Пропонували великі гроші за здачу зброї, техніки. Пропонували нам все. Пропонували здати нам гвардійців, Національну гвардію, там 47 було військовослужбовців. Нам все пропонували. Але ніхто нам не давав ніякої команди. В той час ніхто команд не давав, ніхто, всі боялися прийняти якесь рішення. Ваш земляк Тарас Сенюк прийняв рішення прориватися, прориватися. І дав команду на прорив. Нас заложили скатами по погруддя. Заложили скатами від білазів, підігнали бензовози, говорили, що будемо вас палити. Засіли снайпера зліва, справа. Стояли люди з озброєнням, фахівці своєї справи. Ми малими жертвами відбили всю техніку, вийшли з цього моста. І путінські війська, Путін розумів, що на Корочуні стоять війська справжнього командира Тараса Сенюка.
Знають, що зараз відбувається на сході України, навіть найменші. Школярі 6-ї загальноосвітньої школи імені Тараса Сенюка щиро побажали своїм одноліткам мирного неба. Адже тисячі школярів зі Сходу покинули свої домівки та школи, а ті, що залишились, змушені вчитися під свист снарядів.
Ми би побажали дітям в Донецьку, щоб у них було все найліпше і найкращі дні. І щоб вони не були сиротами. Я б побажав, щоб вони пережили цю війну.
Діти є діти. І хочемо, щоб наше дитинство наших дітей було мирним, спокійним. Бачите, багато від нас що не залежить. Але ми повинні докласти всіх зусиль, щоб діти отримали освіту, щоб діти мали щасливе майбутнє.
Бажаємо миру на землі!
На урочисту лінійку завітали батьки та рідні не тільки випускників, але й усіх учнів школи. На подвір'ї зібралося багато людей. Завітали на свято представники районної, міської влади та духовенство.
Дзвоник до Гвіздецької загальноосвітньої школи. Пішли у самостійне життя два класи випускників, а це майже 40 осіб. Директор школи побажала випускникам успіхів у житті та вступити до вищих учбових закладів.
Країна зустрічає нас з вами, наших випускників, сьогоденням, тим днем, коли ви, шановні випускники, переступаєте поріг школи. А країна знань перегортає ще одну сторінку нашого шкільного літопису. Упродовж навчального року 488 учнів нашої школи припадали до цілющих джерел науки, освіти, культури, духовності.
Цьогоріч учні Гвіздецької школи виграли найбільше олімпіад серед навчальних закладів Коломийщини. Приїхав привітати їх із випускним депутат обласної ради Петро Книшук. Він відзначив учнів та вчителів закладу. Всі отримали фінансові винагороди. Бо, як зазначив меценат, хто не шкодує грошей на дітей, той вкладає їх у майбутнє.
Ваша школа, ваша учнівська громада здобула найбільше місць на обласних і всеукраїнських конкурсах у Коломийському районі. Через те я і завітав сьогодні до вас. Я сьогодні з особливою вдячністю хочу звернутися до батьків, які перш за все народили, виховали, випестили таких прекрасних діток. І дивлячись на те, я бачу, що Гвіздець має майбутнє.
Чи не найбільше отримала грамот Лідія Палій, дівчина-переможець всеукраїнських конкурсів та обласних олімпіад. Вона також отримала премію від Петра Васильовича.
Я сьогодні відчуваю безмежну радість, безмежну вдячність і підтримку нашим депутатам обласної ради. І я хотіла би побажати всім сьогодні проявити свої таланти, адже це так прекрасно, коли ти нагороджуєшся безмежною кількістю подарунків, і просто це дуже, дуже класно.
На лінійці першокласники вручили незабудки випускникам, а ті, в свою чергу, випустили в небо голубів та кульки із кольорами українського стягу. Виводили одинадцятикласників через рушники у самостійне життя. З Гвіздця Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».